Швидесенька розпаковочка спортивного одягу сорту крем. Вага лотику 10 кілограмчиків, ціна 12 євро за 1 кілограм. Ось така кофтинка в розмірі емочка, жіноча, трішки укорочена і такий дуже приємний персиковий колір. Наступна моделька. Ось такий батнік, худі. Він іде укорочений, розмір, я думаю, буде есочка. Наступна моделька. Штанішки. Такі камуфляжні, жіночі, ось такого плану, гарно тягнуться, Джаніна, розмір 38. Наступне світшотик, мабуть. Ось такий подовгуватий, він, до речі, йде легесенький. Рукавчики тут будуть трішечки укорочені. Він йде повністю новесенький з етикеточкою більшого розміру. Ось така моделька. Далі, що нам тут попадається, це ще одні штанішки. Великий бачу розмір. Ось такі Nike. Nike, вони будуть трішечки укорочені, гарна моделька. Наступне ще одні спортивні штанішки, це лосіни Adidas, жіночі, дуже крутезні. Для фітнесу гарна резиночка, всередині чуть-чуть прорезинена ніби. Гарно буде триматися, розмір емочка, ідеальні просто. Наступне, ось такого плану, це розмір XL. Ось на таку погоду, на літню, тепленьку, вони йдуть укорочені, нижче коліна, для спорту ідеально. Наступне, ще одні лосіни. Ось такі це буде есочка, теж гарно тягнуться, вони йдуть такі ніби під джинс. Наступне, ось такого плану лосіни жіночі, теж великий розмір. Пише 2XL, Primark. Наступне ще одні штанішки. Ці вже будуть такі, в принципі, теж як лосіни, але вони більш вільніші. В розмірі не бачу, я думаю, що це буде розмір орієнтовно М. Далі ось такий великий батнік. Ось такий. Ось так він виглядає. Класна тканина і великий розмір. Далі ще одні спортивні штанішки. XL розмір. Ось так. Нагадую, що це сорт крем. 10 кілограмчиків по 12 євро за 1 кілограм. Розмір XL, подивіться, білосніжний. Дуже гарні ось такі елементи, поєднання кольорів. Так, наступне. Ось такого плану. Воно таке, знаєте, ніби пончо. Ось так. Рукавів тут немає. Ось. Рукавчиків тут немає, воно буде як жилеточка. Великий розмір. Ось таке об'ємне з капюшончиком. Наступне штанішки, лосінчики. Ось такі жіночі. Всередині будуть утеплені. Ось така моделька.
Далі ще одні спортивні штани Adidas. Бомбезна модель. Дивіться, як виглядає. Дуже круто зроблено. Так, вони легесенькі, розмір елічка. Пише розмір елічка. Наступне. Вау! Ось такий топік. Спортивний, розмір М пише. Далі є ще якийсь світшот, точніше батник. Великий розмір, XL, ось так виглядає. Це жіноча моделька. Ось подивіться, як на грудях зроблено. Дуже красиво. Наступне ще одні лосіни. Ось, тут така резинка груба, воно так буде гарно тримати. Повністю новесеньке з етикеточкою. Розмір емочка. Ось такі крутезні. Так, далі ще один світшотик. Ось такого плану, жіночий, всередині флісочка, розмір XL. Далі термокурточка навіть нам тут попалася. Дивіться, повністю новесенька. Повністю новесенька термокурточка в розмірі, тут пише 2025. Чоловіча, розмір елічка. Показую вам етикеточку. Ось така термокурточка. Так, ще одні жіночі штанішки бачу. Подивіться, лосіни ось такі. Великий розмір, спортивні, класні для фітнесу, можна так сказати. Далі джогери. Ні, це не джогери, це звичайні прямі штанішки великого розміру. Наступне ось такого плану. Вау! Велосипедки. Мені дуже гарно подобається це поєднання кольорів. Дуже гарно зроблені. По розміру це буде S пише, але мені здається, це більше, ніж S. Ось такий бренд Active. Далі ще одні спортивні штанішки. До речі, досить сучасні. Ось такі. Гарна модель, розмір емочка. Далі це легесенькі, теж крута моделька, карго, якщо не помиляюся. Ось такий великий розмір. Гарна моделька. Наступне спортивні, ось такого плану, це асікси чоловічі, нейлонові. Нейлонові в розмірі елічка. Ну, дуже тонесенькі. Ось такі. Так, далі. Так, ще одні лосіни. Це жіноча моделька, великий розмір. Ось такі штани лосіни. Так, далі у нас тут Хамел. Хамел лосіни, знову ж таки, жіночі, спортивні. І що у нас тут ще залишається? Буквально чуть-чуть. Ще одні лосіни Nike. Лосіни вони взагалі самі по собі легесенькі, того нічого не важить. І остання моделька ось такі лосінчики. І все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кілограмчиків, ціна 12 євро за 1 кілограм.